Мене бісить моя дитина. Інколи мені здається, що я втомилася бути мамою. Що з цим робити? А ви знаєте, що ваша дитина вас бісить, скоріш за все, із-за того, що він не робить саме те, що ви хочете. І ви починаєте ще більше розкручувати це. Кричите, хапаєте ремінь, б'єте його, доводите до сліз, істерики, формуєте страх, невпевнену в собі людину. Разом з тим він ще думає, що ви його не любите. Замість цього краще почніть краще пояснювати. Почніть щось робити власним прикладом, показувати власним прикладом. Це працює. Я, наприклад, зі своїм старшим сином, якому трішки більше, ніж два з половиною рочки, йду в кімнату його ігрову для того, щоб зібрати іграшки, я просто починаю їх збирати. Або інколи прошу його, щоб він зі мною це почав робити. І знаєте, вже на сьогодні він самостійно це робить, а періодично він не хоче. І я лишаю, я можу сама піти зібрати, але він розуміє кожен раз, що це є правило, треба їх збирати. Інколи він йде сам збирає, інколи ми це робимо разом, а інколи я. І я впевнена, що в майбутньому він це буде робити самостійно, бо він знає, що це є правило і це є нормою. Діти вчаться від нас, батьків. Ми є для них авторитетами, ми є людьми, які вчать, як себе поводити або як жити. Тому вони дивляться, що ми робимо, а що ми не робимо. Кордони якраз для цього і потрібні, тому що дитина дивиться, а якщо я зроблю так, що буде? І тут важливо відстояти свої кордони, бути розумною, дорослою людиною, бо нею являєтесь саме ви, а не ваша дитина.